Ну що ж, у нас залишилося тільки браслети і сережки, тому погнали. Зараз щось достанемо. І так, перше це ось такі сережки золоті, ну, аля золоті. Коротше, вони виглядають дуже прикольно, дуже мені подобаються вони. Отак будуть виглядати. Вау! Під якийсь гарний образ, під гульку, просто вау. Чи під хвост. Далі в нас ось такий чорний браслет. Я давно хотіла собі щось таке, або красну нить, або щось таке, і я вирішила замовити собі ось такий браслет. Коротше, його тут треба відрегулювати під свою ручку, але виглядає прикольно. Ще знайшла колечко, воно йде золоте. Я взагалі не пам'ятаю, щоб я його замовляла, але да. Ось таке колечко. Воно таке саме, як в мене є сріблясте, але чомусь я вирішила, щоб в мене було ще золоте. Мені дуже подобається, що ви його можете регулювати і ви точно не прогадаєте. Залишилося тільки два пакетика. І перше це ось такі сріблясті сережки. Вони досить маленькі, як я і хотіла, як я і думала. Ой, одна впала. Ну, коротше, вони виглядають ось так. Бо в мене дуже мало сріблястих прикрас. І останні сережки, які я замовила, я їх коли побачила, я зразу додала в кошик, тому що вони дуже прикольні і дуже гарні. Вони йдуть такі квадратні з білою вставочкою. Ну, дуже красиві. На цьому все. Якщо вам сподобалася розпаковка, обов'язково пишіть коментарі, лайкніть це відео і підпишіться на мій TikTok. Всім дякую за перегляд і всім па-па!